Генеральний партнер програми – офіційний дилер торгової марки Toyota в Тернополі, товариство Кристал Моторс.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі, на телеканалі TV-4. З вами автомобільна програма «Aвтоbench», яка розповідає про світовий, український, а головне тернопільський авторинок. І я її незмінна ведуча Ната Бенч. Сьогодні у програмі про автомобіль, який швидко, якісно, а головне безпечно доставить вас у будь-який куточок світу. Про Toyota Avensis, але про все по порядку, а значить рубрика «Ретро-авто». Сьогодні у програмі ми поговоримо про Майбах Цеппелін 1937 року. Співробітник Даймлера і творець першого Мерседеса Вільгельм Майбах мав багатий досвід в конструюванні потужних автомобілів з багатоциліндровими двигунами. Після перших перемог Мерседесів в різних перегонах відомий французький фінансист і автолюбитель Ротшильд нібито хотів заманити Майбаха у Францію, маючи на меті побудувати найбільший і найкращий автозавод у світі. Проте Майбах від запрошення відмовився. Це була сестринська компанія фірми Люфтшифбау «Цеппелін», чиї повітряні кораблі отримали визнання у всіх країнах, де авіатори займалися повітроплаванням. Спочатку Майбах мав намір робити тільки двигуни, пропонуючи їх потім іншим автозаводам. Цими двигунами забезпечував свої автомобілі, наприклад, голландський «Спікер». Перший власний автомобіль Майбах побудований у кінці 1921 року. Це був тип W3 шестициліндровим рядним двигуном потужністю 53 кВт, близько 72 кінських сил. Двоступінчата планетарна коробка передач була розроблена в співпраці з фабрикою, що виробляє підшипники у Фридрихшафені. За типом W3 послідував тип W5. Його двигун мав збільшений об'єм і досягав потужності 88,3 кВт, 120 кінських сил. Майбах конструював виключно люксові автомобілі, що відрізнялися великими двигунами і спеціальними ходовими частинами. У 30-ті роки Майбах створив один з найбільших німецьких автомобілів. Це був тип DS8, відомий під назвою «Цеппелін». Його ходові якості і зручності можна було порівняти хіба що з виробами Роллс-Ройса. 12-циліндровий двигун з об'ємом циліндрів 7977 см кубічних мав потужність 147 кВт, 200 кінських сил. Планетарна коробка передач 2F Майбах мала 7 передач і управлялася важелем на рульовій колонці. Тільки одна ходова частина Цеппеліна в 1936 році коштувала 27 тисяч німецьких марок. Ціна ж лімузина в цілому досягала 34 тисячі марок. Вільгельм Майбах, якому був присуджений ступінь почесного доктора наук, помер в Канштаті в 1929 році. Фірма перейшла в 1960 році до компанії Daimler-Benz.
Генеральний партнер програми – офіційний дилер Toyota в Тернополі товариство Crystal Motors. Для тих, хто любить керувати автомобілем, є багато засобів для пересування, але мало тих, які швидко, комфортно, а головне безпечно зможуть вас доставити в ту чи іншу точку світу, так як це зробить Toyota Avensis. Чому саме сьогодні у програмі ми зможемо і з'ясувати. Ця модель Toyota поєднує в собі передові технології та рівень комфорту, який перевищує ваші сподівання. Все це для того, щоб ваша поїздка була легкою, зручною та безпечною. Toyota Avensis – це автомобіль із винятковими атлетичними здібностями. Дизайн Toyota Avensis створений в рамках концепції Vibrant Clarity, філософії дизайну, метою якої є наділити авто оригінальною сутністю та емоційною енергією, що буде ототожнюватися із маркою Toyota. Новий модельний ряд Avensis втілює в собі сукупність останніх технологій в галузі автомобільних двигунів, трансмісії з деталями низького тертя, надлегкі матеріали, компактний дизайн та підвищену ефективність згоряння пального. Концепція Vibrant Clarity – це вирішення давнього парадоксу. Як навчитися створювати автомобіль динамічним, повним сил та енергії, до того ж заощадливим та особливим. Як тільки ви опинитеся за кермом цього автомобіля, ви зрозумієте, його було створено людьми, які народилися, виросли і живуть за кермом. Динаміка та економічність – це риси, які притаманні цьому авто. Toyota Avensis – це автомобіль, який поєднує в собі потужність, безпеку та комфорт і в той же час вносить значний внесок в зниження викидів СО2 та інших шкідливих речовин. Avensis своїм зовнішнім виглядом втілює впевненість та міць. Цьому автомобілі притаманна витонченість у деталях. Інтер'єр салону Avensis демонструє виважену впевненість, що обумовлена невід'ємним відчуттям якості. Кожна деталь внутрішньої обробки виконана з належною мірою розкоші і максимальною зручністю для водія і пасажирів. Лише сівши в салон автомобіля, ви зрозумієте, що його було створено в точності із вашими вимогами. Досконала ергономіка сидіння водія допоможе вам повністю сконцентруватися на дорозі, до того ж получати задоволення від поїздки. Toyota Avensis – це автомобіль, який має один із найпросторіших салонів у своєму класі. Тут достатньо місця для ніг, для голови, для спини. Ззаду сміло сідає троє дорослих людей. Тобто цей автомобіль розрахований на тривалі поїздки. Чудова якість втілена у найдрібніших деталях, які ви не бачите. Ось чому рівень шуму при поїздці зведений до мінімуму, і ви можете отримати справжнє задоволення від ідеальної акустики салону автомобіля.
Що стосується безпеки, то Toyota завжди на правильному шляху. Єдиний спосіб зрозуміти, що саме робить автомобіль Toyota таким особливим, це проїхатися на ньому. Toyota Avensis – це впевнений, атлетичний та, що тут казати, справжній автомобіль. Дорогі телеглядачі, сьогодні детально про автомобіль Toyota Avensis нам розповість добре відомий вам менеджер з продажу автомобілів Петро Сафандула.
Добрий день, раді вітати вас в нашому автосалоні.
Петро, чи можна вважати Avensis найтехнологічнішим автомобілем на сьогоднішній день?
Avensis розроблявся під смаки вибагливих європейських водіїв, які в першу чергу цінують економічність, потужність і відмінну керованість автомобіля. Все це ви можете знайти в нашому Toyota Avensis. Toyota Avensis в Україні можна придбати з бензиновими двигунами об'ємом 1,8 та 2 літри. Завдяки застосуванню системи Valvematic двигуни Avensis відрізняються великою потужністю та збільшеним крутним моментом, внаслідок чого досягаються найкращі в класі показники економічності та потужності. Інженери, які проєктували ходову частину автомобіля, зробили автомобіль не просто зручним і з відмінними показниками керованості, але й досить комфортний автомобіль в далеких подорожах. Крісло водія, яке регулюється шістьма способами, і телескопічне рульове колесо, яке регулюється по висоті, дозволить вам вибрати ідеальне положення для водіння. Панель спроєктована так, щоб максимально прискорити доступ до всієї необхідної інформації, як, наприклад, обороти двигуна, показники спідометра і дорожнього комп'ютера.
Про Toyota Avensis ми сьогодні ще обов'язково поговоримо, а зараз рубрика «Автоновини».
АвтоВАЗ. Класиці настав час піти. АвтоВАЗ у 2012 році збирається зняти з виробництва класику «Лада 2105» і «Лада 2107». Замість них будуть випускатися нові автомобілі, створені на купленій в Рено платформі Б-класу. Класичні моделі займають близько 25% від всіх продажів Волзького автозаводу. Щоб не втратити частку на ринку, АвтоВАЗ швидше за все буде поступово знижувати обсяг випуску цих машин. Нові моделі повністю витіснять «Жигулів» до 2014 року. Також сьогодні стало відомо, що АвтоВАЗ відмовився від випуску сімейства автомобілів класу С. Цей проект виявився занадто дорогим. На його реалізацію було потрібно близько 24 мільярдів рублів. Замість цього автовиробник має намір розвити співробітництво з альянсом Renault-Nissan.
За останній місяць у Росії ціни на автомобілі іноземних брендів знизилися в середньому на 1,4%. Так, деякі моделі Suzuki подешевіли на 15%, а седан Ford Mondeo завдяки російській локалізації впав у ціні на 4-5%. Вже є бездротова зарядка батарей електромобіля. Власну розробку, а саме технологію, яка використовуватиметься для безпровідної зарядки батарей, компанія Nissan після попередньої адаптації планує впровадити для своїх електромобілів. Першою ластівкою, що буде використовувати таку систему, стане Nissan ZEV, що приблизно з'явиться в Японії і США в наступному році, а європейцям буде доступним лише наприкінці 2012-го. Основою технології є принцип електромагнітної індукції, що використовується також у таких побутових приладах, як електричні зубні щітки й електробритви. Для здійснення підзарядки немає необхідності в проводах, тому що акумулятори можуть заряджатися на спеціальних паркуваннях під час стоянок. Розробники з компанії Nissan вважають, що покупці оцінять подібне нововведення по достоїнству, тому що відповідно до їхнього опитування потенційні власники електромобілів в основному не бажають заряджати батареї, плутаючись у різних проводах. За словами головного менеджера по стратегії й плануванню Nissan Європа, використовуючи цю технологію, машину можна буде зарядити за 25 хвилин на 80%. За цей час можна буде насолодитися кавою або зробити покупки. Правда, поки не говориться про те, хто буде займатися будівництвом таких станцій і де вони будуть розташовані. Найбільш прохідний автомобіль Hummer H2. В 1992 році в продаж надійшов Hummer H1. Причому, що цікаво, що в технічному плані автомобіль, призначений для цивільних, майже не відрізнявся від автомобіля військових. І хоч попит на цей автомобіль і був, але він важко вписувався в міську картину. Проблема була в його великих розмірах. Вони були великі навіть незважаючи на те, що дороги в США ширші, ніж вітчизняні дороги. Проблема полягала ще й в тому, що автомобіль мав мінімальну кількість зручностей. Інженери зробили висновок і випустили у світ Hummer H2. Це відбулося в 2002 році. Цей Hummer був уже більше адаптований до пересування в мегаполісах. І, що важливо, він володів високим рівнем комфорту, що забезпечило йому популярність навіть вищу, ніж його великому попередникові. Центральна приладова дошка має багато функціональних важелів керування й сигнальних датчиків. Панель зроблена по типу літакової панелі з округлою фактурою, яка підкреслює військовий стиль автомобіля. Автомобіль Hummer H2 оснащений потужним бортовим комп'ютером. Цей комп'ютер може повідомляти про наповненість паливного бака і про ще велику кількість інших характеристик, витрата бензину, пробіг і так далі.
Ну і звичайно, не можна було обійти своєю увагою двигун. Двигун працює за принципом V8. Потужність двигуна 322 кубічних сантиметри, а об'єм двигуна 6 літрів. Паливо в двигун надходить за спеціальною технологією Hitachi. Автомобіль обладнаний інтелектуальною автоматикою і залежно від типу покриття може задіяти ту або іншу динаміку розгону.
Якщо ви опинились за кермом цього автомобіля, ви на власному досвіді можете переконатись в ефективності системи Toyota Optimal Drive. В її конструкції застосовані інноваційні рішення, які забезпечують вражаюче співвідношення більш низьких витрат палива, зменшення рівня викидів вуглекислого газу та справжнього задоволення від водіння. Сукупність засобів активної та пасивної безпеки забезпечує кращий в своєму класі рівень захисту водія та пасажирів. Починаючи зі стандартної комплектації, Avensis обладнаний блокувальною системою гальма АБС та електронною системою розподілу гальмівного зусилля останнього покоління, система допомоги при екстреному гальмуванні. Система курсової стійкості, яка працює в парі з антипробуксовочною системою і електронним підсилювачем керма, забезпечує оптимальне зчеплення автомобіля на дорогах з поганим покриттям, таких як мокрий асфальт, гравій, ожеледиця. Toyota Avensis вже в базовій комплектації обладнана 9 подушками безпеки, включаючи подушку для колін водія. Це є дві передні, дві бокових подушки безпеки, також шторки для першого, другого ряду сидінь. Активні підголовники передніх сидінь знижують ризик травми шийного відділу хребта. За результатами незалежних випробувань у 2009 році Avensis отримав найвищу оцінку 5 зірок, продемонструвавши найкращий результат в своєму сегменті. Автомобіль пропонується в двох варіантах кузова – седан та універсал, що має витончені спортивні форми.
Avensis Soul – це якість, що не потребує слів. Елементи преміум класу в обладнанні та оздобленні посилюють відчуття повного комфорту. Avensis Soul втілив в собі інтелектуальні рішення і чудову якість виконання, що робить подорож в даному автомобілі Toyota справжньою винагородою за зроблений вами вибір. В 2011 році Avensis представила нову комплектацію, яка називається Elegant. Вона пропонується з двохлітровим двигуном, 17-дюймовими легкосплавними дисками коліс та шкіряним салоном. Toyota Avensis Soul пропонується з двигуном об'ємом 1800 см кубічних, який має 147 кінських сил. Пропонується в двох варіантах: або шестиступінчатою механічною коробкою передач, або з безступінчатим варіатором. Витрати пального такого двигуна складають від 8,6 літра в місті і 5,5 літрів на трасі, в змішаному циклі 6,6 літра. Двохлітровий двигун пропонується тільки в парі з безступінчатим варіатором. Потужність такого двигуна складає 152 кінських сили. Витрати пального 9 літрів місто, 6 літрів траса, в змішаному циклі 7 літрів. Об'єм багажного відділу седану складає 509 літрів, які ви можете збільшити, склавши задній ряд сидінь. Детальніше ознайомитися з даним автомобілем можна у нас в салоні, отож будемо раді вас бачити.
Генеральний партнер програми – офіційний дилер Toyota в Тернополі товариство Crystal Motors. А на сьогодні це все. Я, Ната Бенч, прощаюся з вами до наступної зустрічі. Обирайте автомобілі разом із нашою програмою.
Якість для Toyota – не порожні обіцянки, а стиль життя. Toyota гарантує якість та забезпечує сервіс. Toyota пропонує надійність та дотримується законів. Toyota цінує кожного клієнта. Прийдіть та оберіть свою Toyota. В Toyota Центр Тернопіль Crystal Motors, вулиця Текстильна, 28Ч.